Встановлюється прямо на даний момент на Софійській площі. Вона вже має засяяти у повній красі 6 грудня на День Святого Миколая. Хочу сказати, що ялинку не з державних, не з міських, точніше, коштів. Її ставлять за рахунок меценатів. В планах організаторів була штучна ялинка білого кольору. Його мало прикрасити блакитними гірляндами як символ чистого неба над країною. І висота 12 чи, здається, 15 метрів. Але от чи вийшло реалізувати ці плани? Ну, я поки сказав, поки ми бачимо тільки стовбур. Ми бачимо стовбур, на який будуть чіпляти гілочки. Якого кольору будуть гілочки, і з'явилася зірка. З'явилася зірка, і має бути фотозона з QR-кодом, де кожен зможе розмістити своє привітання. До 7 січня буде стояти. 7 січня це що у нас? Це Різдво за старим стилем, так? А тепер це буде старий Новий рік, чи як?
Водохреще зараз. Водохреще це буде.
Це буде водохреще.
Старий Новий рік – це зараз теперішній Новий рік.
Я вже, ну не кричи на мене, ну я плутаюсь, я ще не вивчив.
Все, 1 січня, Василія, день народження Бандери, Новий рік, життя з нового листка.
Так, будь ласка, ти мене зараз пресуєш.
Ні. Я кажу, що нам пора завершувати.
Ти мене пресуєш. Ти на мене тиснеш. Морально і фізично.
Чи ні? Нам пора завершувати, нам підкажуть наші редактори.
Пора завершувати. Все, давайте завершувати, я це не можу більше.
І нове життя нас із вами почнеться завтра о 10 годині ранку. Новий ефір.
Нехай у вас завжди буде в житті яскрава зірка, така як на голові у Сердючки. До побачення, до завтра.
А вона ще носить.
Пока.